Не було, як він є, блядь. Що десь не пить, що?
Ні, та тут нема такої виробітки, щоб гет-гет.
Та нема ти, ти, блядь, він ще на москвичу просто поршнів не бачив.
<laughs> Ну, ні, то диви, твоя юбка нормальна.
Охуєнно.
Тут ще вон є заводська та.
Тату, блядь.
То все
Ти...
То все, полірнив, я тобі дам Мілвокі, нахуй, болгарку, нахуй.
люкс. Тань, його, його...
Хуйок, ні, тут же, типа, блядь, жароце.
Та нормальна хуйня, нахуй, що.
Жаровий пояс, типа, вже закліпало, типа, тоже все.
Ти то контент не матюкайся.
Вийшло.
Хіба би поварив і пошліфував.
Попав хрущ. Хрущ попав по дорозі.
<laughs> Залетів хрущ.
Через воздухан.
То ж треба таке. А так, гет, гет, все добре. Олег, ще раз нагадай, що то за мотор?
М сорок сім Н.
М сорок сім Н. Тут все добре. По краєчках.